Борислав Береза, український політик, громадський діяч, народний депутат України восьмого скликання, донедавна боєць Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Бориславе.
Раді бачити в нашій студії.
Вітаю, дякую за таку кількість регалій, які ви перерахували.
<laughs> Ми намагаємося пояснювати нашим глядачам, наскільки важливі гості, до які до нас звертаються. Вчора у виданні The Economist вийшло велике інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. Інтерв'ю вийшло, як на мене, ну дуже відвертим, але нам, людям не військовим, цікаво обговорити це все ж таки з людиною, яка була донедавна в лавах Збройних сил України, і так само ви політичний діяч, політик і колишній народний депутат. Я думаю, що нам буде цікаво поговорити про те, що саме сказав генерал Залужний. Отже, ключова теза. Генерал Залужний не сумнівається, що Росія може спробувати знову піти на Київ, процитую, вже в січні, але швидше за все навесні, і Російська Федерація може розпочати великий наступ з Донбасу на сході, з півдня або навіть з Білорусі. Наскільки вам здається зараз цей сценарій вирогідним? І що росіянам для цього треба?
Почнемо, по-перше, я не є військовим експертом. Більше того, коли людина служить в армії, вона не стає військовим експертом, так і я не став. Але коли в мене з'являються запитання, то я питаю тих, хто є професіоналом цього. І я запитав у представників а, Генштабу ще до появи інтерв'ю пана Залужного, а, що ми очікуємо. Вони сказали все те саме, що сказав Залужний зараз. Але це було ще десь місяць тому. Про що це каже? Це про те, що Залужний нікого не лякає. Більше того, ті, хто кажуть, що це інтерв'ю для Заходу, кажуть дурниці. Це інтерв'ю для всіх. Це інтерв'ю показує, наскільки небезпечно носити рожеві окуляри і вірити в те, що все, війна вже закінчилась, майже, ми вже перемагаємо, і ми вже знищили Росію. Ні, війна не закінчилась. Більше того, вона може тривати дуже довго. І не тільки півроку чи рік, значно більше. Тому не треба все ж таки вірити в казки, а треба вірити тим людям, які не розповідають про два-три тижні або про шашлики, тому що є фаховими військовими. Генерал Залужний є головнокомандуючим З С У. І він каже, що є небезпека вторгнення. І він каже правду. Він каже те ж саме, що казали десь рік тому інші люди. І казали, що буде війна. Але їм теж казали, ви розхитуєте човен, ви намагаєтесь дестабілізувати суспільство, ви намагаєтесь отримати рейтинг. Залужний не хоче ані рейтингів, ані розтушовування суспільства. Він хоче, щоб країна була готова. Тому що або ми всією країною готуємось до нової можливості а, атаки з боку росіян, або ми знов не можемо зрозуміти, що відбувається. Ми повинні готуватися на всіх рівнях. Не тільки народ, не тільки армія, не тільки влада. Всі, ще раз кажу, всі. І займатися цим треба вже вчора.
Тому, ще раз, чи можливо вторгнення з боку Білорусі? Стовідсотково можливо, для того зараз наганяється туди величезна кількість техніки, не найкращої техніки, але наганяється. Для того там концентруються зараз російські військові. Хочу нагадати, що призвано десь двісті-триста тисяч людей, але ми бачимо, що їх кинули десь п'ятдесят-сто тисяч на Донбас. І ми розуміємо, що десь двісті тисяч десь там ще є. Тому загроза є. Чи може це бути з боку Донбаса? Теж може бути. З іншого місця може бути звідки завгодно. Бо для росіян зараз або вони контратакують, або далі відходять. І для них це поразка, це розгром. Вони не можуть це визнати. Саме тому загроза наступу залишається, тому що військовий потенціал у росіян ще є, ракети є, техніка стара, але в величезній кількості є, і чмобіки, які не є, але вони це ресурс, це потенціал, це навала. І треба це теж розуміти. Тому не треба зменшувати загрозу, не треба залишатися в рожевих окулярах. Треба розуміти, що може бути, готуватися до того. І також треба, щоб наші західні партнери розуміли, що якщо вони зменшать швидкість постачання зброї або не збільшити її, то ми будемо мати величезні проблеми.
Пане Бориславе, от щодо російської мобілізації, Залужний сказав, що вона таки спрацювала, і це неправда, що їхні проблеми настільки жахливі, що ці люди не будуть воювати. Вони будуть воювати. Цар каже їм йти, і вони йдуть. От за оцінками у них є резерв у один і два і чи в півтора мільйони осіб. Вони дійсно зможуть всіх цих людей призвати?
Дивіться, тут питання дуже цікаве. Залужний каже про що? Що будуть гнати ці, а, цей натовп в бій. Це правда. Вони зможуть їх призвати? Теж зможуть. Але вони можуть дати їх, їм дати, ну що, автомати. Вони можуть дати, якщо отримують іранські бронежилети, вони можуть дати ще щось і посадити їх на Т шістдесят два, в крайньому випадку там Т сімдесят два, це було б найкраще для них. Але в них це є. І розумієте, коли там двісті, триста, п'ятсот тисяч йдуть вперед, ну це не так просто, як здається. Це, це, це величезна сила. І Залужний про це каже. Тому треба розуміти, як її стримувати. А стримувати її треба потужною вогневою, потужним вогневим ураженням. І це треба робити. А для того треба більше нам отримати арти, а для того треба більше мати артилерійських снарядів, а для того треба мати менше, більше мин, а для того треба мати більше ер ес зе о, для того треба мати, розумієте, величезна кількість. Людей в нас вистачає, Залужний про це каже. Нам потрібна техніка, нам потрібна техніка, яка може зупинити ворога. Нам потрібна більша кількість мін.
І нам потрібно розуміти, що небезпека з боку Росії не зникне і по весні. Вона буде до тої пори, поки у Кремлі сидять люди, яких амбіціях знищення України. А у Залужного є інші амбіції. Він хоче перемогти Росію, він відверто це каже. І він хоче зайти так в історію. Більше того, і наші західні партнери, і я теж вірю, що Залужному це може вдатися. Що значить може? Це вдасться. Саме тому а, йому і потрібна потенціальна армія, яка може захистити країну. Він її формує. Він робить все, що треба для захисту України. Треба ще, щоб сама країна намагалася себе захистити. Бо армія – це лише частина країни, найкраща боєздатна частина. У нас ще є Верховна Рада, де треба приймати закони не шкурні, не ті, які цікаві там десь сотні людей всій країні, а ті, що роблять боєздатність країни на порядок вище, обороноздатність на порядок вище. І займатися в разі раз виробництвом своєї зброї, яка нам необхідна, тому що ми зараз залежні від зброї, які нам постачають, а треба забезпечувати себе самим. І якщо це не розуміють у Верховній Раді, якщо це не розуміють у Кабінеті міністрів, якщо це не розуміють в Офісі президента, то це дуже погано. А якщо вони надіються, що нам завжди будуть все давати, і цього буде вистачати, ну, це такі марні надії. Якщо ми самі себе не забезпечимо і зараз, і у майбутньому, у нас будуть величезні проблеми, бо ми будемо залежати від наших постачальників. А цього давати, ну, це робити неможливо.
Бачите цю фантастичну футболку від відомого українського виробника. Якість просто, ну, просто кайф, я вам чесно кажу. Вона може стати вашою. Ось ця чудова футболка. Посилання на виробника в описі відео. Так от, напишіть, будь ласка, в коментарях на каналі Сергія Мамаєва, на, під будь-яким відео напишіть «Кримська цибуля». Напишіть, звідки ви, будьте підписаними на наш канал, і ця футболка наступного тижня вже може стати вашою. Мені не сподобалася вчора одна новина. Вона, правда, виглядає таким чином, що начебто джерела десь там кажуть про те, що збираються замінювати Залужного на когось іншого. Ну я просто не можу в це повірити. Хіба таке можливо зараз під час війни навіть розглядати можливість замінити головнокомандувача, який провів вже, ну, багато якісних операцій, які, якого любить особовий склад, якому довіряє вся країна. Хіба це таке можливо взагалі?
Я не дуже хочу це коментувати, кажу відверто. Більше того, Якщо ви мене запитаєте, чи йдуть зараз рухи для того, щоб дискредитувати Залужного у ЗМІ, у інформаційному просторі в Україні і на Заході, да, такі рухи йдуть. Та, це відбувається. Якщо ви мене запитаєте, хто це робить, я не знаю. Але ви розумієте, що це робиться зсередини України, це е, роблять люди, які чомусь бачать Залужного, ну не знаю, якогось такого рейтингового конкурента. Хто таке вбив комусь в вух, в голову, я не розумію. Але хочу сказати, що будь-яке намагання зняти Залужного наштовхнеться на супротив з двох боків. Перше, з боку нашої армії, для якої Залужний зараз став символом спротиву, успішного спротиву, символом успішного контрнаступу і символом надії, що Україна переможе Росію. А з другого боку, це наші західні партнери, які бачать в Залужному той потенціал, якого немає жодного, жодного генерала в Європі. Наші західні партнери, коли я з ними спілкуюся, з, наш, з моїми колегами з Європи, а вони кажуть, що в них немає генералів, які мають таку кількість переможних операцій як по захисту обороні країни, так і по контрнаступу. Ну немає дійсно зараз в Європі таких генералів, а в нас такі є. Більше того, він сам каже про те, що він слухає всіх. Сирського, Сирського, Наєва, Миргородського, Забродського. Чому? Тому що розумний генерал оточує себе не менш розумними, але має можливість чути всіх і робити вірні висновки, які ведуть до переможної стратегії. І ми зараз це бачимо. Бо, давайте казати відверто, Залужний стратег і тактик одночасно. І це дуже, дуже гарно для України. Це добре для України. Ми не можемо втратити такого генерала. Тому я вважаю, що ті люди, які намагаються проштовхнути ту ідею, ну, вони або отямляться, або їх отямлять. Мені б хотілося, щоб це сталося само собою. Щоб ці люди зрозуміли, цього робити не треба. Все, більше коментувати цю історію не буду.
Дякуємо вам. Точно вони отямляться або їх отямлять, тому що такий Залужний потрібен нам дуже зараз. Поговоримо про обшуки у церквах колишнього Московського патріархату. Вони там продовжуються і багато цікавого там знаходять, як ми бачимо. Колишнього або У П Ц М П змінила статут, формально вийшла з-під протекторату Москви і навіть засудила вторгнення. От дехто вважає, що це вже переслідування віруючих. Це так?
Десь. Якщо ми кажемо про те, що е, стало наслідком, а що, що причиною, то давайте відверто казати, коли служать за Росію служби, коли помінують е, хвалу Путіну, коли Кирила прославляють, який сам благословляє росіян на вбивство українців, ну це, мені кажеться, не дуже державна позиція взагалі. Але це окрема історія. Але коли а, священники У П Ц М П Московського патріархату допомагають окупантам, якщо вони є одним з тих стовпів, які займаються пропагандою та інформаційною загрозою для України, якщо саме вони є провідниками російських якихось наративів, ну це вже загроза. Це дійсно загроза для існуючої держави і для існування держави, вибачте. І тому те, що ми зараз бачимо, ну це окрема історія. Це історія захисту держави. Ми захищаємось. Росія через цю церкву намагається протягнути свою історію. Фактично, це філіал Росії, ну, в Росії в Україні. Більше того, ні для кого не секрет, що патріарх Кирил керується з Кремля. І він далі дає вказівки, які ми бачимо, перетворюються на що? На те, що представники саме цієї церкви допомагають окупантам на окупованих територіях. Вони працюють як навідники для ракет, вони працюють як люди, які сіють зраду в розум українців. Чи потрібні такі люди в Україні? Ні, не потрібні. Але давайте не узагальнювати. Такі не всі священники з У П Ц М П. А величезна кількість там хочуть перейти до української церкви. Вони хочуть служити Україні, і вони, служачи Богу, хочуть не робити поганого для України. Саме тому вони і залишаться а, в ланах української церкви. А У П Ц М П пойде геть. Або взагалі, знаєте, давайте казати відверто. Коли ти сієш вітер, то потім, коли з'являється буря, не треба здивлятися. Ну, вони зараз дивуються. Чому? Вони ж почали це. Ми всі пригадуємо одну історію, що колись, колись Кирил почав розривати Україну через віру. Зараз ми будемо зшивати Україну через віру. І в Україні буде одна віра – православна. Ніяких московських патріархатів, київських патріархатів. Буде Українська національна церква, яка вона і є зараз, яку очолює зараз Онуфрій, ой, Онуфрій, вибачте, Єпіфаній, оговорка по Фрейду. Але Онуфрій повинен зрозуміти, він зробив все для того, щоб У П Ц М П зникли з України.
Це абсолютно правда. Я також думаю, що е, якщо це всі розуміють, що це московські попи, ну, ті, хто там, Боже, згадати тільки Павла Мерседеса, і все стає на свої місця. Після введення санкцій проти окружного адміністративного суду і Вовка та його поплічників особисто, тільки після того Верховна Рада нарешті прийняла закон про ліквідацію ось цього суду, і, відповідно, президент вже встиг підписати закон. Притому цей закон лежав півтора роки як терміновий, але щось він терміново не рухався. Невже українська влада без допомоги США взагалі нічого не може? Ну, це дуже важлива частина, зокрема, тому, що це допомагає боротися з корупцією.
Сергію, ви не праві. Саме українська влада наполегливо добивалася того, щоб Сполучені Штати наклали всі санкції на Вовка. Саме українська влада прийняла це рішення самостійно, без якого натяку з Вашингтону. Саме українська влада завжди казала, що вона ніколи не хоче працювати з Вовком, але працювала через немогу. А чому? Тому що це було якось не так. А що не жартувати, а серйозно казати про це? Ну да, дійсно. Поки копняка з Вашингтону не отримали, поки не почули, що а це якось ненормально, коли суддя, який повинен був надати можливості Януковичу повернути свої повноваження президента в разі, якщо б росіяни взяли Київ, до того пори чомусь в Києві щось мовчали всі. А що не знали, що так і буде? А що перший раз, коли в інтересах якоїсь людини або олігарха, або якоїсь фінансово-промислової групи за гроші вирішував е, УАСК свої приймав рішення або вирішував якісь справи. Ну всі ж знали про це. Що ніхто не знав в Офісі президента, що УАСК підмахує Офісу президента, коли це потрібно? Знали, все все знали. Але поки він був корисний, його не помічали. А той законопроєкт, який був невідкладний, став відкладний на півтора роки. Так буває в Україні. Але це ненормально, коли під час війни тільки завдяки тиску, навіть не нашого суспільства, а тиску санкцій Сполучених Штатів, які накладають на мерзоту українську, українська влада пригадує про те, що у нас є така мерзота. Ну, ми всі пам'ятаємо, що а, спочатку на а, депутата українського парламенту накладають санкції Росі... е, Сполучені Штати, а потім про нього пригадують в Україні. Але ми розуміємо, що це ж не остання історія. Всі розуміють, що будуть ще чиновники з діючої влади, які отримують санкції. І потім в нас теж скажуть: ой, а що це зробив? А це ми, ми себе перші, але ми не встигли. Ми дуже хотіли, але не встигли. От таке буває. Тому що, знаєте, давайте відверто казати, влада, на жаль, а, намагається використовувати будь-який ресурс в інтересах персональних, а не в інтересах країни. І ця влада нічим не відрізняється від будь-якої попередньої влади в цьому питанні. На жаль, ця традиція зараз, зараз залишилася, але треба з нею скінчати. Я вважаю, що після війни буде такий рубікон. Або ми його перейдемо і попрощаємося зі всіма старими практиками, або Україна зникне. Ну, зникне дійсно, тому що віддавати таку кроваву, величезну ціну за існування країни, не використати можливість позбутися всіх цих кайданів, це фактично самогубство для держави.
Так, час всім вовкам видати вовчі квитки. Пане Бориславе, поговоримо про опитування українців щодо очікувань. Група «Рейтинг» вчора оприлюднила опитування щодо очікувань від нового року. Цікаво, що саме шістдесят п'ять відсотків українців вважає, що наступний рік буде кращим, ніж той, що йде. При цьому у двадцять першому лише третина очікувала, що двадцять другий буде кращий за попередній. От звідки такий оптимізм попри війну, відключення світла і взагалі падіння, падіння рівня життя?
Ну, українці такі ж самі люди, як і всі інші, як американці, ізраїльтяни, французи, філіппінці, китайці. Всі бажають жити надією, що буде краще. А коли все погано, то ти сто відсотків хочеш позбутися того поганого і жити краще. Це нормально. Це взагалі показує, що нація здорова і що вона фактично не хоче залишатися в тому стані, в якому вона живе. Це перше. Друге. Розумієте, ну, якщо не жити надією, то чим жити зараз? Вважати, що так буде завжди. Єдине, що мені не дуже подобається, що українці полюбляють рожеві окуляри. От хочеться сказати, ми полюбляємо, але частина українців дивляться на життя справжнє, без рожевих окулярів, а величезна кількість рожевих. Тому що коли з'являється соцопитування, в якому довіра Арестовичу більше, ніж довіра Залужному, то це кажеться про те, що а, фактична інформація, фактична інформація про те, що може статися, програє інформація, що через два-три тижні все буде гаразд. А це погано. Від цього треба, це, від цього треба позбуватися і жити реальністю. А все інше – це нормально. Ми всі хочемо бути оптимістами, ми всі хочемо вірити в те, що буде краще. От я, наприклад, не тільки вірю, що Україна переможе Росію, а й знаю це. Але якщо ви мене запитаєте, чи буде легше після закінчення війни, я вам скажу, ні, буде значно важче. Тому що треба буде відбудовувати країну і провалювати спротив влади, використати той, той ресурс, який вона отримала під час війни.
Ну, тут немає що додати, якщо чесно, саме е, найбільша, мабуть, проблема зараз в Україні – це те, що ну, там, наприймалося певна кількість законів, до яких під час мирного життя буде купа питань. І тому е, нам потрібно всім, і журналістам, і політикам, і, і громадським діячам, і тим, хто на фронті, і вони про це ми розмовляємо з друзями, вони справді про це думають, якою буде Україна вже після нашої перемоги. І це правда, потрібно починати думати вже.
Сергій, я вибачаюсь, маленька ремарка. От дивіться, прийняли закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Все суспільство було проти. Але голова партії «Слуга народу» пані Олена Шуляк протягнула цей закон завдяки голосам О П З Ж. Колишнє О П З Ж, які зараз розколились на дві фракції, але дають голоси за всі законопроекти влади. Це законопроект, який взагалі е, наше головне експертне управління, юридичне управління апарату Верховної Ради сказало, його не можна приймати. Воно протирічить Конституції, воно протирічить е, державним законам, закон, законодавчим актам, всьому, чому тільки можна. Прийняли, протягнули. Суспільство проти, експерти проти, але купка забудовників за. Протягнули. Далі, законопроект про медіа. Кажуть, нам потрібен цей законопроект, тому що ми будемо в Європу йти. Яку Європу йти? Ви хоч подивіться, що пише знов цей саме юридичне управління Верховної Ради. Вони кажуть, цей законопроект, законопроект протирічить європейським нормативам. Більше того, саме після його прийняття будуть подання в Європейський суд по правам людини. Гарантовано, і Україна буде програвати. Більше того, цей закон про, фактично протирічить українській конституції в багатьох статтях. Що роблять депутати Верховної Ради? Теж приймають. Взагалі, що це відбувається? Для кого це? Що це за робота? Що за прийняття одоробла, яким нам намагаються сказати і імітувати, що ми йдемо до Європи? Та нікуди ми не йдемо такими шляхами. Ми навпаки відтерміновуємо цей шлях до Європи. Тому що європейці кажуть, ні, ну те, що ви прийняли назву, яку нам потрібно, це дуже гарно. Але, але суть, суть взагалі інша. Навіщо ви це приймаєте? А наш, ну, ну, ви ж просили закон про медіа, але ми просили не назву. Ми просили, щоб це було, співпадало з європейським законодавством. А в нас взагалі все інше. У нас імітація замість того, що дійсно треба щось робити. Тобто ефективність відсутня, а зато є ефектність. І це ненормально. І таких законів величезна кількість. Ми знов бачимо, що поки хлопці під Бахмутом проливають свою кров, поки хлопці звільняють Харків, звільняють Куп'янськ, Лиман, звільняють е, Херсон, поки йде звільнення України, якась кількість людей завдяки голосів О Пе Зе Же, яка якісь, якимось дивом досі сидять в Верховній Раді, протягують законопроекти, які потрібні невеличкій купці людей, щоб схеми перетворити в закони і отримувати гроші вже на законному, на законній, на законній підставі. Оце ненормально. Оце мерзотність. Тому що коли одною рукою ти робиш щось хороше, а іншою поганою, то хочеться пригадати, що ложка гівна в діжці меду робить діжку гівна, а не діжку меда.